Приміряють на себе ролі провідників, охоронців чи продавців квітів. До професійного свята залізничників низка українських зірок вирішили на день освоїти їхні професії. Що із цього вийшло, Соня Григорчук розкаже.
Вигортають з кишень металеві предмети і віддають валізи на перевірку. Пасажири ранкового вокзалу поспішають на свої потяги. На рамці металошукачі серед працівників воєнізованої охорони впізнають інфлюенсерку Дашу Квіткову. Перед виходом у головний зал Даші провели короткий інструктаж та розповіли про особливості роботи. Також показали, як працює система перевірки багажу.
Перше, мені сподобався колектив. Він дружньо мене сприйняв, він все мені показав, пояснив. Вони постійно були поруч, допомагали мені.
Зірка соцмереж, відповідно до свого прізвища, вирішила підняти пасажирам настрій невеличкими букетами квітів.
Дуже чесно, неочікувано. Я поспішала на потяг, а Даша, вона така прям квіткова, і я дуже сильно її люблю, і так було класно її зустріти тут. Дуже щира, така тепла, і от відчувається ця енергія від людини хороша, позитивна.
У воєнізованій охороні роботу нової колеги оцінили на відмінно.
Даша буде популяризувати такі професії, розповідати своїм глядачам і своїм підписникам, що це важка, непроста професія, і вона виконує дуже важливу роль у наш час із забезпечення безпеки пасажирів та відвідувачів вокзалу, вокзальних комплексів і взагалі всіх пасажирів Укрзалізниці.
Інфлюенсерка каже, не підозрювала, що робота охоронців виснажлива не тільки фізично, а й морально.
Це недооцінена професія 100%, бо це така важка робота з людьми, проходить дуже багато людей, іноді вони не в гарному гуморі, тобі треба їх всіх перевірити. Це, ну, робота з людьми, знаєте, вона в принципі така важка. А тут хлопці, дівчата тримаються, в них така дуже залізна витримка, вони в цьому плані молодці.
Із дитячої зони ЮНІСЕФ, облаштованої на вокзалі, доноситься голос акторки Наталки Денисенко. Її роль – розважати маленьких пасажирів.
Коли мені весело, то весело всім навкруги. Я не люблю нудьгувати і завжди прагну пригод.
Я багато озвучую мультиків для дітей, і для мене це досить цікава така робота в комунікації з дітьми.
Денисенко каже, як мама першокласника знає, що до дітей треба вміти знайти підхід. Тож робота в працівників дитячої зони не з легких.
Ну, насправді діти всі дуже різні. І в мене, наприклад, син теж такий з сильним характером. Кожної дитини своє індивідуальне сприйняття. І я вважаю, що найголовніше це давати те, що ти можеш дати, але не силувати дитину.
Окрім переказу казки різними голосами, акторка підготувала для дітей низку вправ для роботи над артикуляцією, розвитком мовлення, а також кілька скоромовок. До заняття приєднались і батьки малечі.
Казка, звісно, в звучанні різних голосів діткам дуже, я думаю, сподобалось. Також скоромовка, яку Наталка навчила дітей і дала як домашнє завдання.
Акторка відзначає, вирішила стати частиною проєкту, бо в захваті від роботи залізничників під час воєнного стану.
Я зараз багато подорожую з гастролями Україною, з виставою, і я бачу, наскільки круто у нас все працює, тобто повітряна тривога, неповітряна тривога, потяги вчасно прибувають, вчасно відправляються. Величезний респект нашим залізничникам.
Коли ж сонце ховається за обрій, на перон подають потяг Київ-Львів. Пасажирів одного з вагонів чекає приємна несподіванка.
У вас сьогодні новий провідник.
Євген Клопотенко подає руку і допомагає заносити важкі валізи, а його напарниця перевіряє квитки. Пасажири дістають телефони, аби сфотографуватись із відомим кухарем-провідником.
Так, а як скільки у нас там місць лишилося, ви рахуєте чи ні? У вас там все чітко. Це як морський бій, так? Я є провідник, але у себе в ресторані, коли я виходжу до людей, люди кажуть, у тебе борщ солодкий або пересолений. Ти кажеш, ну вибачте, все зараз буде, там щось пригощаєш, десертом. Люди міняються, їм стає добре. Моя партнерка зараз ідеальна провідниця, каже, треба всім посміхатися, бути добрим. Навіть якщо у людини буває погано.
Клопотенко каже, з Укрзалізницею тісно співпрацює вже кілька років. Зокрема, разом годують іноземні делегації, що відвідують Україну потягом.
Це про підтримку, про те, що багато людей цінять роботу провідників, багато де я їздив, це все просто в мільярди разів гірше, і тому круто допомагати своїм часом вільним, що зробити якусь прикольну річ.
У рейсі замість фірмового борщу пасажирам Клопотенко пропонує напої.
Лимоном є трав'ян з лимоном. Є багато різних чаїв. Мій улюблений це мольфар з чебрецем. Але є прикольники, є каркаде, є бергамот, є трав'яний, є кава три в одному. Це випити так, щоб у вас так солодко спалося, бо воно таке має солодкий смак. Що ви хочете?
З чебрецем.
З чебрецем, а вам? Два з чебрецем, ну прекрасно, два, ідеальний вибір. Ми з вами на одній хвилі, так?
Своїми знаннями з Євгеном діляться і пасажири.
Ну все, дякую.
Зміцнює імунітет, дуже допомагає травленню.
Так. Чебрець.
А так, від простуди прекрасно. Так що якраз зараз сезон чабреця. Я його дуже люблю, його дуже поважаю, і я його поважаю в першу чергу за реформування системи харчування саме для наших школярів, оскільки я сама вже бабуся, я знаю, як харчується моя внучка, і мені це дуже подобається.
Подорожні зізнаються, не очікували, що сьогодні їх обслуговуватиме відомий шеф.
Я вважаю, що це дуже гарний експеримент і взагалі дуже цікаво. Всі провідники, насправді, що мені особисто траплялися, неймовірні всі професіонали і знаються чудово на своїй справі. І дуже приємно завжди їздити на улюблених потягах.
Опанувати роль залізничника захотіли чимало українських зірок. Зокрема, у проєкті також взяли участь співаки Меловін та Дантес, ветеран та громадський діяч Олександр Терен, олімпійська чемпіонка Ярослава Магучих та інші. Соня Григорчук, Вадим Мороховець, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.